Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Всім привіт з Дніпра, 11 березня. Сьогодні буду пересаджувати широколисті гортензії, які придбала в агромаркеті. Обіцяла вам показати процес пересадки, щоб добре було видно. Так, почнемо з ґрунту. Який ґрунт буду використовувати? Це верховий торф кислий. Такий вітер піднявся. Так він виглядає, такого кольору. Дуже видно. Так, 50% кислого торфу. Сюди додам, покажу якого. Так, такий ґрунт у мене преміум універсальний, з кокосовим волокном. Так, ну, тут 5 літрів. Готовий до використання при висаджуванні, пересаджуванні рослин. pH 5,5, 6,5. Так, також сюди додаю. Також десь 50%. І обов'язково додаю пісок річковий. Ну, так, відсотків, ну, може, 5, 10, 10. Так, ретельно змішуємо. Так як гортензії дуже люблять кислий ґрунт, але в чистий торф я не висаджую, тому що він дуже швидко пересихає, а це я висаджую, якби можна сказати, на постійне місце. Потім просто буду збільшувати об'єм ґрунту. А на зараз буду висаджувати ось таку ґрунтосуміш. Підкислювати буду уксусом, лимонною кислотою, спеціальними добривами для гортензій, підживлювати відповідно до сезону або ж азотними добривами, калійними добривами. Ну, весь це все поступово я це все роблю. Так, в який об'єм буду висаджувати? Висаджувати буду в об'єм, пересаджувати з П9 в об'єм 2 літра.
Так, щоб було видно добре. Зараз подивимось кореневу. Це Сойер Тереза. Не дуже подобається мені цей саджанець. Зараз поясню чому. По-перше, оці всі бруньки на ньому, на цьому саджанці, вони не живі, вони засохли. Сам корінець, більше всього, він був пересушений. Ну, це зараз я його зволожила, але, бачите, коріння зовсім такі коричневого кольору, немає тут біленьких, а біленькі корені – це ті корені, які живлять саму рослинку. Але я сподіваюся, що все-таки я його зараз пересаджу, зроблю йому гарні умови і все-таки десь, ну ось там в самому низу я вже бачу, тут є парочка бруньок живих, а цього вже буде достатньо для того, щоб рослина почала вегетувати. Весь цей ком, ось цей, я його порушу. Я його не залишу отак, як він є. Обов'язково треба порушувати, тому що, чому говорять, купив, посадив, а рослина не росте. А не росте вона ще тому, що ви як посадили його, отак не порушили, посадили. І він не продовжує розвиватися. А для того, щоб він розвивався, йому треба дати сюди повітря, щоб корінці дихали. Бачите, я оце все порушую. Тому що саджанці часто приходять із-за кордону, вони вирощуються там в різних умовах, їм створюють. А нам треба зробити так, щоб наш саджанець уже тут почував себе добре. Ну, ось там трошечки щось світліші корінчики в самому-самому низу. Нічого. Я сподіваюся, це така біла, гарна, дуже гарна гортензія. Мені дуже сподобалося, захотілося її таку мати у себе в колекції. Ну, звичайно, присипаємо. Я не даю дуже великого об'єму їй. Нехай вона спочатку адаптується, а потім ми вже будемо дивитися, що далі робити.
Це приберу. Так, хочу вам показати, щоб вам добре видно було. Ось так. Отак. Отак. Туди, щоб не було ніяких пустот. Отак пальчиком з усіх сторін обтискаємо корінець, щоб він там почувствував себе на своєму місці. Ось так. І ще трошки додам. Так. Так. Тримаю свої саджанці в теплиці. На зиму я їх не висаджую у відкритий ґрунт. У мене росли в відкритому ґрунті, мені не сподобалось. Треба накривати, треба. І вони все рівно не завжди добре перезимують, тому що вони квітнуть, якщо вона не ремонтантна, вона квітне тільки на пагонах минулого року, а якщо вони підмерзли, то, звичайно, ніякого квітування не буде. Так, дивимось далі. Далеко поставила. Так. Ось наступний саджанець, ось такий. Це у нас блакитна лагуна. Квітує блакитними квітами. Так він виглядає. Ось такий уже гарний дав приріст. Знизу, ось дивіться, знизу тут, бачите, вже пробудилися бруньочки. 1, 2, 3. Що я роблю? По-перше, я його обріжу. Обріжу ось так. На цю верхню залишу. Так, видно вам? Оцю частину я обрізаю. Я її візьму на живцювання. Таку верхню частину. Зараз поясню, чому. Дивіться, коли я обрізала цю верхню частину, оці брунячки, вони і ці паралельні бруньки, вони малесенькі, але вони почнуть вегетувати. І отут також з пазух пробудяться бруньки. Тому мені треба, щоб був не одна гілочка, якщо от у вас так, одна гілочка, да? І на гілочці квіточка.
А мені треба, щоб був такий гарний кущик. Тому я зрізала з метою, щоб далі наростав цей кущик. Ну, я з часом буду вам показувати. Так, висаджувати також, так, блакитна лагуна. Висаджувати також буду великий горщик, такий на 2 літра. Я оці, якщо попадаються такі, ось такі різні фракції, я їх не викидаю. Я їх туди в горщик, то не страшно, то нам нічого не зіпсує. Так, дивимось. Корінчик. Корінчик також, але тут картинка набагато веселіша, тому що, незважаючи на те, що горщик зовсім маленький, да, корінчики заплели повністю цей горщик. І я їх тільки отак візьму обережненько. Вони не коричневі, вони більш, більш світлі. Вони, ось бачите, аж вверх пішли. І нам треба зробити так, щоб розпушити отак їх. Тут, ну, по-перше, тут, звичайно, я бачу, що тут звичайна садова земля. Там буде в нас ґрунтосуміш більш поживна. Отак. І я його так весь, як то кажучи, розберу. Отак, дивіться, бачите, як корінці опустилися всі вниз. Отут навіть якась, ось так, диви, така борідка. Так, сюди, щоб видно було. Ще трошки підсиплю. Сильно заглиблювати я не буду, тому що ось тут уже пішли молоді, розпустилися молоденькі прирости. Отак. Розправлю коріння в різні боки і присиплю. У нас знову стало прохолодно. Сьогодні прям такий прохолодний вітер. Зранку навіть ще годину тому не було вітру, а зараз такий з'явився прям вітрюган. Так. Ну, ось так. І цей ми посадили.
Так, тепер ми пересадимо ось цей малесенький. Так, це місаурі. Дивіться, <clears throat> тут також просто тут мох, а ось це темно-червоного ближче до чорного, це брунька розпустилася, вона вже розпустилася. І з цього боку є невеличка. А це все покрито мохом. Так, зараз подивимось. Зараз покажу вам така квіточка. Якщо видно, ось так буде квітувати. Зараз подивимося на корінчик. Так. Що ми тут спостерігаємо? Так, посаджено в кислий торф. Посаджено відносно недавно. І отак корінчик пішов, як би то сказати, по периметру горщика. Так, я так думаю, що цей весь мох треба прибрати. От він так тут дуже добре заплів. І мені здається, що корінню мало повітря. І прям такий збитий цей мох. Ми його зараз отак почистимо. Так, вам може не видно так. Так, все почистимо гарненько. То таке отак. І оце ми теж прибираємо, щоб його взагалі не було, тому що верхня частина, ну, от взагалі не дихає. Так. Ось так у нас вийшло. Дивіться, це коріння. Воно прям таке, як горщик квадратної форми, так і він. Чомусь дуже слабо розвивається. Подивимося, що тут посередині. Ну, ось так залишимо, ось так залишимо. Якось розвивається поверхнево.
Так, насипаємо. І отак прям зверху, дивіться, ось так зверху. Корінчики так трошки притискаю. І треба тепер заглибити. Треба, щоб розвивався корінь все-таки не по периметру, а вниз ішов. Бачите, наскільки тут у гортензії поверхневі корені. Ще інколи роблять таку помилку. Зараз я вам розкажу. Чому може загинути ваша рослина? Ви берете, сипете добрива зверху і потім поливаєте. І думаєте, що ви підкормили, підживили. Але так як у гортензії корені дуже поверхневі, ви можете просто їх спалити. Бачили, наскільки поверхневі корені? Тому треба розчинити добрива або ж додати добрива такі довготривалої дії уже в ґрунт. Або ж якщо ви поливаєте, то треба, вірніше, хочете підживити, то краще розвести та полити. Зараз ще вам покажу. Це ж ґрунт у нас такий, ну, практично сухий, слабо вологий. Зараз покажу, чим буду поливати, підживлювати на цьому етапі. Так, тут у мене пляшка з водою. Вода кімнатної температури. Що я буду додавати? Так, по-перше, щоб добрива гарно усваювалися, ну, гарно діяли, да, на рослину, треба. Ось тут мірний стаканчик був. Так, секундочку, ось він є. По-перше, треба додати, я додаю оцет, кислота оцтова 9%. Звичайно, для консервації та що. Ну, ось на 1,5 літра я додам, зараз покажу вам, скільки тут. Тут у нас 20 мл. Ну, це десь столова ложка. Так, є. І додам, є в мене укорінювач. Ось такий. Можна другий інший, водорозчинний. Тут багато органічних, це органічне мінеральне добриво, тут є і амінокислоти, є все необхідне для гарного укорінення. Тому також сюди я додам таку ж кількість, як оцту, додам сюди укорінювача. Ось так. Мені в пляшці дуже зручно, тому що можна гарно збовтати. І водичка така злегка тепленька. Незважаючи, що, бачите, руки які красні, це так холодно тут. Зараз швиденько польємо. Для того, щоб добре корінчики з'єдналися з ґрунтом. Ну, отак я полью навколо. Та всі поживні речовини. Отак. Корінчики почали всмоктувати. Так. І цю рослинку. Якщо моє відео було вам корисне, якусь інформацію ви для себе почерпнули корисно, поставте вподобайку, підпишіться. Якщо є питання, запитуйте. Бажаю всім миру, добра, на все добре, до нових зустрічей.